Пан Ігор – хірург-стоматолог Хмельницької обласної стоматполіклініки. Чоловік каже, працювати в польових умовах йому не доводилося. Тепер же разом із колегами лікуватиме військових на передовій.
У нас бували виїзди. Працювали в районі, дещо схожі умови, але я думаю, що так от в польових умовах, тобто ми ще не працювали в такому мобільному кабінеті ще ні разу. Перший виїзд.
Днями із Хмельницького на бойові позиції вирушить перший стоматологічний кабінет на колесах. Його спільно купили та обладнали Хмельницька обласна військова адміністрація, працівники ХАЕС та волонтери.
Під час однієї із наших постійних поїздок на передову ми спілкувалися із військовими. Як завжди, як зазвичай, запитували в них про потреби і почули від них, що одна із таких нагальних потреб є саме лікування зубів.
Зокрема, атомники збирали кошти на сам автомобіль. Його вартість обійшлася у 8 тисяч доларів. Директор станції каже, знайти автівку, яка б підходила для задуманого, потрібно було якнайшвидше. Спочатку приглядали іншу, однак вона виявилася занадто малою. Уся необхідна техніка туди просто не помістилася.
Розглядалось питання щодо купівлі автомобіля на базі ГАЗ-66, але на ньому будка настільки маленька, що неможливо було б навіть розмістити дане обладнання. Тому, в принципі, стояло завдання швиденько знайти, тому знайшли дане шасі і на ньому організований цей мобільний медичний заклад.
Після фахівці займалися переобладнанням звичайного автомобіля під стомат-кабінет. Там відремонтували стіни, установили сантехніку та енергосистему.
Кондиціонер, світло, генератор, 200 літрів води, чистої, гаряча вода. Повністю, я вважаю, ми зробили все для комфортної роботи лікарів.
Мобільна стоматологія технічно обладнана всім необхідним для якісного огляду та лікування військових. У кабінеті на колесах навіть можна зробити рентген.
Обладнано для того, щоб виконувати стоматологічну допомогу, хірургічну видалення зубів і терапевтичну, може встановлення пломб, зробити так, щоб зуби в бойців не боліли і вони могли, як казав наш командир, рвати там ворога своїми зубами.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.